Вітаємо вас на каналі «Все світ казки. Дякуємо за вашу підтримку. Українська народна казка, Лисичка Сестричка і вовк панібрат. Були собі дід та баба. От якось на неділі спекла баба пиріжків з маком. Достала з печі, поскладала в миску. Та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носиком, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралася до вікна тихенько, хопила пиріжок моторненько, та й подалась. Вибігла в поле, сіла. Вийла Макс з пиріжка, а туди смітячка напхала, стулила його та й біжить назад. От біжить, біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були, хлопці. Здорова, лисичко сестричко. Ой, а проміняйте мені бичка третячка, за маковий пиріжок. Та де ж таки бичка за пиріжок? Ой, та він такий солоденький, що аж аж аж. Таки найшла одного, проміняла. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я в ліс не зайду. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті подождали, поки вона сховалася в лісі, тоді до пиріжка. Аж там сміття. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце, криве і праве. Рубайся, деревце, криве і праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та їде. Аж біжить вовк пані брат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров, вовчику, братику. О де це ти взяла бичка третячка? Та саночки. Бичка заробила, саночки зробила та їду. Ну, то ж і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш? Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Ой, та клади вже. Ні, де тебе, діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже. Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, ні, вовчику братику, ти мені сани поламаєш. Ні, не поламаю. Ох, ну клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. То ні, лисичко сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма їдуть, а вовчик знову. Покладу я, лисичко сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім саночки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Ой, ну вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь трісь? Ой, вовчику, саночки тріщать. Злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я орішок розкусив. То дай же й мені. Так останній. Проїхали іще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. То та я так оце отут от трошечки та я поміщуся. Ой та ти мені санки зовсім зламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки, чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я помаленьку. Ой та сідай вже, що ж з тобою робити. От вовк панібрат убрався зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трісь трісь трісь, так і розсипалися. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капостний вовцюгане. Що це ти мені не робив? Лаяла його, лаяла, а тоді. Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Та як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію та й не знаю, якого треба дерева. А капосне вовцюгане, як санчата, ламати так знав. А як дерево рубати, то й ні. Рубай і кажи Рубайся, деревце, кривей, праве. Рубайся, деревце, кривей, праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав Рубайся, дерево, кривей, криве. Рубайся, дерево, кривей, криве. Нарубав Тягне до лисички. Глянула та аж воно таке корячкувате, що й на полицю вплуг не вибереш, не те що на сани. Давай вона знову його лаяти. Ай нащо ж ти такого нарубав? То коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Та ні, я так само й казав рубайся дерево криве і криве. Ой, ну й дурний же ти такий і до того недотепний. Сиди тут, бичка, доглянь, а я сама піду нарубаю. Пішла лисичка сестричка, а вовк сидить сам собі та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках. Ні, нема ніде нічого. Нема ніде нічого. Думав, думав, та й надумав з'їм бичка, та й утечу. Проїв дірку в бичку, зсередини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув. А бичка під тином поставив і паличкою підпер. Тоді сам навтіки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтіля горобці. Фру -фру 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 -фру. Вона за паличку тільки прийняла її. А бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, капосний вовцюгане. Я ж тобі згадаю, та й побігла шляхом. Біжить, біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлася. Мов не жива. Чумаки зараз її і побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка сестричка бачить. Що вони не дивляться, І давай кидати рибу з воза. Кидає, кидає по рибці на шлях, усе кидає. Накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі. А вона позбирала собі ту рибку, сіла та їсть. Зирк Аж і вовк пані брат, біжить. Здорова була, лисичко сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко сестричко? Рибку їм. То дай же й мені. Отак. Я стільки морочилась, ловила, та й віддам йому, піди сам собі на лови. То як же я наловлю, коли не вмію. Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, строми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй ловися, рибко, велика та й маленька. Ловися, рибко, велика і маленька. То вона й наловиться. Ну, спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки та хвіст в ополонку. Ловись, каже Рибко, велика та велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі, та все мерзне мерзне вовчий хвіст, мерзне мерзне вовчий хвіст. А вовк що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж я й кажу ловися, рибко, велика й маленька. «А, ну, і я так ловися, рибко, велика та велика. Ворухнув вовк хвостом. Важко вже, а лисичка. Ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг. А хвіст уже примерз до ополонки, не витягне. А лисичка його ще й лає. Ах ти, капасний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав Ловися, рибко велика, та все велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу, та й майнула на село. Біжить та й гукає. Ідіть, люди, вовка бить, Ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, і з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами, як почали вони, того. Бідолаху вовка періщити а лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку Вовка бити і діжу немішину покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та й в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулася хворою, тільки тюпає, стогне, а вовк побачив її. Ах ти, каже, така сяка. Наробила ти мені добра, що й хвоста позбувся. А вона йому. Ой вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Ой, вовчику братику, підвези мене. Та то я й сам не здужаю!» О, та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені і голову провалили. Ой ой, ой не дійду, не дійду додому. О, та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вилізла вона йому на спину, вмощується, та так стогне, повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там? Лисичко сестричко, кажеш. Та то я кажу битий биту везе, а сама знову нищечком Битий не биту везе, битий не биту везе. От він довіз її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її з зубами клас, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк. А вона ще й визирає у вікно та й дражнить. Битий биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки не влізе. О, ну й клята ж лисичка. От так піддурила, та й потяг додому. А лисичка живе та й курей ловить. Сподіваємось, ви вже підписалися на канал Всесвітказки та залишили свою вподобайку. Дякуємо за увагу!